Жив був ваговіз, і був у нього вірний друг причепчик. Вони завжди працювали разом, перевози, перевозили різні вантажі, допомагали фермеру з роботою. Вони були нерозлучні, завжди підтримували один одного. Одного дня ваговіз і причепчик отримали завдання перевезти важливий вантаж через ліс. Це була дорога, якою вони ще ніколи не їздили. Ліс був густим, дорога вузька, нерівна. Але ваговіз, впевнений у своїх силах, вирішив, що вони впораються. Їдучи лісом, він побачив, що дорога є коротка і довга. «Давай поїдемо короткою дорогою, і ми швидко повернемось на ферму», – сказав ваговіз причепчику. «Але ця дорога виглядає небезпечна. Може, краще поїдемо по довгій дорозі?» – запитав причепчик, трохи хвилюючись. Але ваговіз сказав: «Не хвилюйся, ми впораємося, це буде швидко». І тут почалося болото. Колеса ваговоза почали глибоко занурюватися у м'яку землю болота. Ваговіз намагався продовжувати рух, але болото все більше і більше поглинало його колеса, і скоро він зовсім застряг і не міг зрушити з місця. Ву! Ву! Ваговіз зрозумів, що зробив помилку, дуже засмутився. Він пробував вибратися з болота, але все було марно. Ву! Ву! Причепчик побачив, що вони самі не справляться, і вирішив покликати на допомогу. «Зачекай тут, я знайду допомогу», – сказав причіпчик і швидко поїхав дорогою, яку вони приїхали. Він їхав швидко, поки не побачив на полі великого трактора, який працював неподалік. Причепчик під'їхав до трактора і розповів йому про те, що сталося. «Мій ваговіз застряг у болоті і не може виїхати. Допоможи нам, будь ласка», – попросив причіпчик. Трактор, почувши цю історію, негайно погодився допомогти. Він був сильний, потужний і знав, що може витягнути ваговоза з болота. Він швидко доїхав до цього міста, де застряг ваговіз, і що побачив, що справді той дійсно в складній ситуації. Він приєднав до, до ваговоза міцний трос і почав обережно тягнути його з болота. Ваговіз відчував, як поступово виїжджає з пастки, і нарешті завдяки трактору опинився на твердій землі. «Дякую тобі, тракторе, і тобі, причепчику, що не залишив мене в біді», – сказав ваговіз. «Завжди радий допомогти», – сказав трактор, – «але наступного разу будь обережніший і вибирай надійний шлях».
Ваговіз зрозумів, що іноді короткий шлях може бути небезпечний і краще обрати довший, але безпечніший маршрут. А він також зрозумів, що справжні друзі завжди прийдуть на допомогу в скрутну хвилину. І тепер завжди прислухався до порад свого друга Причепчика.